Вітаю, друзі! Сьогодні про ділове листування. Минули часи, коли чи не єдиним засобом спілкування на відстані було написання паперових листів. Аби послання дісталося адресата, треба було зробити кілька нехитрих, але таких, що вимагають часу, дій. Конверт, скринька, пошта. А потім очікування, яке могло тривати як кілька днів, так і декілька тижнів. З появою мережі Інтернет електронний лист адресат отримує миттєво і має можливість дати відповідь протягом кількох хвилин. Але незмінними навіть за часів глобальної мережі залишаються правила ділового листування. Будь-який лист починається з вітання. Про те, яка форма правильна «добрий день» чи «доброго дня», можна дізнатися у ролику номер 1 «Як треба вітатися по-українському». Посилання на це відео під описом. Передбачаючи реакцію декого із слухачів на прислівник по-українському, відразу даємо посилання на відео «Як правильно українською чи по-українськи». Далі звертання, що має неодмінно продемонструвати вашу ввічливість та шанобливе ставлення до адресата. Налагодити контакт зі співрозмовником, привернути його увагу до змісту повідомлення – ось основне завдання звертання. Вибираючи той чи інший варіант звертання, слід враховувати службове становище адресата, а також сферу його діяльності. Наведемо приклад звертання за посадою, який можна вживати, звертаючись до керівників на високих державних посадах. Шановний професоре, шановний пане міністре, вельмишановний, глибоко шановний, поважний, високоповажний – це все слова поглибленої ввічливості. Варіант звертання на прізвище. Шановна пані Костенко, шановний пане Авраменко. В етикетному сенсі слова «пан», «пані» не містять вказівки на соціальний статус співрозмовника, співрозмовниці, а лише засвідчують пошану до адресата. Така форма звертання «пане», «пані» уживається, запам'ятовуємо, з ім'ям, прізвищем, назвою посади, звання. Ім'я та по батькові зі словом «пан» не поєднуються.
Форма звертання на ім'я та по батькові, на відміну від двох попередніх, має менш офіційний характер. Шановна Маріє Олександрівно, шановний Андрію Юрійовичу. Зверніть увагу, що звертання разом зі словом ввічливості, прикметником, це все є поширеним звертанням, тому кома або знак оклику ставляться лише після нього. Зазначу, друзі, що звертання в українській мові вживають у формі кличного відмінка. Дізнатися про це більше можна також в ролику 33-му, що надає звертанням національної колоритності. Посилання на відео в описі. А зараз лише кілька основних правил. У звертаннях, що складаються з двох власних назв, імені та по батькові, обидва слова мають закінчення кличного відмінка. Володимире Кузьмичу, Оксано Іванівно. Звертання на зразок «Шановна Ірина Петрівна», «Шановний директор» ненормативні. У звертаннях, утворених із двох загальних назв, форму кличного відмінка мають теж обидва слова. Пане професоре, добродію бригадире. У звертаннях, що складаються із загальної назви та імені, брате Петре, або із загальної назви та прізвища, друже Максименку, поетко Забашто, форму кличного відмінка набувають і загальна назва, і власне ім'я. Але тут також можливі поєднання форми кличного відмінка загальної назви та форми кличного відмінка прізвища однакової з формою називного відмінка. Друже Максименко, пані Коваль. Та про що б, друзі, не йшлося у вашому листі, про подяку, нагадування, відмову чи вибачення, його слід так само ввічливо закінчити. Адже це є важливою частиною комунікації. Про це у майбутніх випусках. Дочекайтеся! Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!